Потік автомобілів, усі водії повертаються додому з роботи, їдуть, хтось виїжджає за місто. І наш патруль побачив автомобіль, який рухався з аварійним сигналом і рухався по центральній частині дороги, тобто їхав по смузі, по суцільній смузі руху. Зразу ж таки було звернено увагу на цей автомобіль, його було зупинено, побачивши, що в автомобілі маленька дитина, яка у мами на руках, мама вся в сльозах, не розпитуючись, просто запитали, куди їдемо, і супроводжували. Це мені було приємно, я про це дізнався вже трошки пізніше. Супроводжували через ціле місто по діагоналі даних людей, маленьку дитину в лікарню. Це дитинка, яка ковтнула копійку. І завдяки таким діям, можливо, патрульним, спільним діям, а ми це разом зробили, і водії, які уступали дорогу, які давали можливість проїхати даним автомобілям, і насправді врятоване життя. І коли на слідуючий день батько прийшов сюди, я скажу відверто, я сам розчулився, а коли почув ті слова, які були сказані в сторону патрульної поліції, що батько насправді щасливий, що його дитина врятована. Також це один випадок, ще такий яскравий випадок, перебуваючи на вихідному дні, один із наших патрульних, більш детально ми будемо це ще пізніше розказувати, один із наших патрульних, ви, можливо, читали про це, побачив дівчину, яка також знаходилась у важкому стані, яку, там, за словами, побив її молодий чоловік. Він підтримував життя тій дівчині упродовж години, доки прибув екіпаж швидкої допомоги. І також завдяки цьому, завдяки таким діям небайдужих людей, небайдужих поліцейських, і є врятоване також життя молодої 17-річної дівчини. Випадки можна перечислювати, тому що насправді багато. Я не хочу, щоб воно виглядало, що ми десь вихваляємось, що ми там то зробили. Повторююся вкотре, так має поступати кожен.